Бога вже й Варвари дочекали. Послав Бог нині нам жіноче свято. Молодиці та й дівчата обіцялись прийти до мене на вечорниці. То й стіл накрила, і каша вже вмліла. Нібито, здається, і вправилась.
Кумо, кумо, а ви вдома?
Та вдома, вдома.
А пустите до нас на хату на вечорниці.
Та я ж бо вас же й чекаю, заходьте, молодиці.
Ой, роздягайтеся, роздягайтеся, роздягайтеся.
Заходьте, заходьте, сусідоньки, куми, подруженьки, як миленько.
Ой, як тепленько, ой, чистенько.
Ой, як теплесенько. Добрий вечір вам у хаті.
З Варварою будьте здорові! І ви здорові будьте! Дякую, що хати мої не минули, що не погордували, та й до мене на Варвари нині завітали.
Бо зійшлися молодиці, щоб гуляти вечорниці.
Таке правда.
Таке правда.
А я ось пиріжечків напекла, ой, рум'яненьких, біленьких.
А я барабольків в мундірах наварила, та ще огірочків достала із бочки.
Помідорчиків.
Ото добре.
А я ще й яблучок запашних принесла.
А я вареників наварила, таких гарних та смачних заліпила.
А з чим же ж варенички ви наварили?
Ай, кумо, з бараболькою.
Ой, бо піст нині, піст нині, молодий.
Ой. А я ж грибочки в лісі назбирала та й засолила, сьогодні ж принесла, щоб ви скуштували з вами.
От недаремно в народі кажуть, з миру по нитці, та й бідному сорочка, та й стіл буде у нас гарний, буде коло чого посидіти. Проходьте, молодиці, проходьте, проходьте та й сідайте, бо ж в ногах правди немає. Сідайте, молодиці. Ой, та я отако все розкладу, ставте. Ой, дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже все, що гоже. А що не гоже, відведи від нас, Боже. Ой, яка ж картопелька, яка ж картопелька, молодиці. Ой, аж хата моя звеселіла, як ото ви до мене зайшли.
Сьогодні Варвара веліла жінкам не прати, не мити і в хаті не білити.
Таке правда, й мати так казала.
Ой, молодиці, сьогодні треба нашим дівчатам дати по голці і по нитці. Ой, щоб нитки на полотно клали, собі придане вишивали.
Таке правда.
Ой, А для милого сорочку, щоб заслав старостів на першім годочку.
О, це дай Боже, щоб старості.
Отаке ж я дівку маю. І я маю.
А я ще й дві.
І
Я ж дівку маю.
Щоб щасливі дівчата були всі.
А де ж ті дівчата забарилися?
Чи, бува, не заблудилися?
Ой, та чого б їм, молодиці, блукати? Напевно, десь стали хлопцями та й стали собі там поспівати та погомоніти.
Ой, молоде святе, допоки дівування, то ти з хлопцями співай.
Пошуткувати. Отаке правда. Ой, ой, таке ж правда.
Так і ми, молодиці, як ото колись в молодості. Ану, кума, зачинайте.
А яку?
Ой, у вишневому саду.
А ну давайте.
Ой, у вишневому саду,
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий одвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все.
Добрий вечір вашій хаті!
Дівчата прийшли.
Добрий вечір, дівчатонька.
А які ж вони гарні.
Тупо, тупо, тупотіли, вечорничити хотіли.
Ви бачили?
Дрібу, дрібу, дрібушечки, хочем каші пампушечки.
Ой, лишенько.
Прийміть нас у громаду, навчіть всього, що годиться, щоб нам, дівчатам, та й не журиться.
А що це ви, дівчатонька, там біля пазухи тримаєте?
Та ще щось між стрічками ховаєте.
А ну розкажи, що то там у вас є?
Та ж на Варвари всі дівчата ворожили. І ми хочемо поворожити, правда, дівчатонька?
А у вишні ви дозволу прохали? Чи дарунки їй давали?
Як мати навчили, так усе й зробили.
Ото добре, ото добре, що мати навчили, ото добре.
На моїй вишні стрічка, а на моїй вишні квітка. На моїй поясочок шовковий.
На моїй тасьма золота, на моїй ниточка проста.
На моїй ниточка червоненька, щоб був милий мій гарненький.
Ой, лишенько, ну ви бачили.
Ставте, дівчатка, цю вишню у воду свячену, у якої першої до Різдва зацвіте вишня, та й перша заміж піде.
А ну зараз подивимося, котра з вас перша заміж піде. Скажіть на молодиці. Ой, ви ж мої щебетухи чорноброві. А я поставлю ваші вишні, дівчатонька, на віконце. Нехай на них світить ясне сонце, нехай вони розвиваються та цвітом ясним наливаються. Ото молодиці й побачим, котра перша заміж піде. Ой, дівчатонька, та яка ж бо то я рада, що ви сьогодні до мене та й на вечорниці прийшли, та ще з собою вишиття своє принесли. Ви знаєте, моя мати на Варвари родилася, і Варварою її нарекли. І завжди вона мене поучала, якщо в родині народиться дівчинка молодиці, то з пуп'яночка, з повиточка треба їй придане у скриню збирати, щоб, бува, свекруха не гудила, що невістка рушників не нашила. Тож треба, дівчатонька, шити вам та й вишивати.
Таки треба, щоб в скрині було багато рушників, не один вечір треба посидіти, а може й годочок, а сорочку треба вишити, і весільну, і буденну, і щоб на свято в церкву піти.
Таке правду ви, кумо, кажете, таке свята правда.
Так і треба.
А ще молодиці хусток треба і намиста, щоб свекруха не сказала, що невістка та й добра не надбала.
Бо всякі свекрухи бувають.
Тож сьогодні молодиці від Варвари зачинали дівчата, яким виповнили вже п'ятнадцять літ, шити рушники на своє весілля та весільні сорочки. Тож беріть, дівчатонька, беріть, зачинайте та долю свою зашивайте, бо ж казали, що Варвара долю вишивала. Кумо, а ваша мати як казала?
О, як казали мати, що мою бабуню, що не тільки долю вишивала, а таки Варвара самому Ісусові Христові вбрання вишивала.
Ой, бачили, дівчатонька, ану вишивайте, як то воно у вас буде?
Отож від сьогодні брали дівчата в руки своє вишивання та й шили, вишивали, придане збирали.
Піду я та подивлюся, як вони Ідіть, ідіть.
Ой, да.
Гарно, гарно шити.
А я оце дивлюся та й згадую, як ми були молоді.
Ой, молодці, ой, дуже гарно. Ой, гарно. Отак трошки ручкою сюди потягнули.
Ой, кумо, вишивали та й співали. Ану, зачинайте оцеї «Ой ти місяцю».
Ой ти місяцю, я зіронька ясная. Ой ти парубок, я дівчина красная. Ой ти парубок, я дівчина красная. Ой ти парубок, я дівчина красная. Вишневім саду, я ж тобі коня пасла. Вишневім саду, я ж тобі коня пасла. Ой, пасла, пасла, з вечора й до півночі. Припала роса на мої карі очі. Припала роса на мої карі очі.
Ой, дівоча ж доля, як та стежка вишита. Ану, кумо, розкажіть, ну, як ото ви було дівували. Розкажіть, ну, дівчатам, бо ж ми то знаємо, а дівчата ж бо то не чули.
Кумо, а може, ви вже б і на стіл накривали, а я тим часом розкажу.
Ой, та й давайте й ваша правда, кумасю, й ваша правда.
Ой, дівчатонька та молодиці, як ото була я ще зовсім мала, але ж всі ж старші дівчата Ідуть вже вишню ламати. А я думаю, теж побіжу за ними. Мені ще чотирнадцять років було, я таке було малесеньке, побігла за ними туди, побігла. Вони з вершка гарних гіляк наломали, а я й достати не можу. Знизу сухих гілячок наломала.
А ви що в чотирнадцять літ вже заміж захотіли, кому?
Ну, кумо, всі хочуть.
Ой, лишенько мені добре.
Що вам сказати? От поставила я ті сухі гілячки на, під, на підвіконні, тільки й заглядаю, не розпускаються. Місяць пройшов, вже й Різдво минуло, вже й Пасхи дочекали. Не розпускається моя вишня. Коли мати дивляться та й кажуть мені, вони ж сухі ці гілячки, нащо ти їх наламала?
Ой, ви що не зрозуміли, які сухі, які не сухі?
Ой, кумо, ну мала ще була.
Ой, ну таки правда.
А заміж вже хотіла.
А заміж хотіли.
Але ж дивіться, як вже мені стало на п'ятнадцять років, да, дівчучок, о, думаю, встану я раненько на Варвари, наламаю цей гілячок.
Ну, це ви вже дівка, таки стали полудівка, кума. Да, дівчучок. Ну, таки так.
Але ж мій батько з мамою та захотіли на базар поїхати.
Ой, до міста.
Розбудили мене, ну да, це ж такі сніги тоді були, кіньми, на санях поки доберуться.
О,
Розбудили мене та й кажуть, що треба мені і худобу попорати, і піч випалити, все вправитися по хазяйстві.
ну так, все, ну по, по господарству все вправитися.
Да. А я думаю, та поки вони там в місто, поки з міста, я ще трішечки посплю.
Ой, лишенько, ну це ж кума, вона спати, де ж її ви?
О! Вилізла я на піч, там ще піч з вечора тепленька.
Ой, лишенько.
Та як заснула дівчаточка, аж батько батогом мене розбудив.
Ой, то знову ви не поворожили.
Було мені вже не до вишні.
Ой, таке правду, кума, кажете правду.
Ой, як виповнилося мені вже через рік шістнадцять років.
То ви вже, кума, були гарна дівка чорноброва, да.
О! Гарна! Могла вже до вершка достати.
О, слава Богу!
Зламала я ту найкращу геляку, не одну.
А скільки?
Приношу їх до хати, таких дві-три добрі гелячки та ще й вершка з вишні.
Ой, лиш.
Думаю, вже як поставлю я цю вишню, та вже як зацвіте вона. Ой, та вже й найкращий парубок мене заміж візьме.
Ой, і що, кумцю?
Як принесла я ту вишню в хату, як побачили мої мати з батьком.
Та й що було?
Ой, тою вишнею та ще й батіжком так мені дали, що я два тижні на вулицю не виходила.
Ото вже з вашим дівуванням, а ви, дівчата, так не робіть, ви так не робіть.
О, ой, дівчатонька, дивіться.
А що коли?
Ой, а як стало мені вже на сімнадцять розгудочків, то що ж вам казати?
То кажіть уже.
Та вже й мене до Михайла засватали. О!
Слава Богу, що засватали.
Так я на своєму віку вишні не поставила.
Ой, а дай Боже, щоб і наших дівчат молодиці та всіх засватали, щоб вони всі щасливі нам були.
Бо ж таке гарні в нас дівчатка.
Бо ж таке гарні дівчата, молодиці, дівчатонька, а пора вже нам, напевно, і до столу сідати. Ходімо до столу, збираємося, бо ж пиріжечки, вареники, ходімо до столу, ходімо, мої золоті.
Ой, спасибі, спасибі, кумо. Ой, пішли.
Сьогодні ж, молодиці, дівчата, свята Варвара нам свято дарувала, щоб ми з вами погомоніли, пісень поспівали та кашу поїли. Бо ж свята Варвара ночі урвала та й дня доточила, та й нам кашу зварила. Каша наша на воді з ополонки варена, святим вогнем свячена, молитвою на добро та здоров'я заговорена. Дай Боже нам дочекати, ще не один рік цю кашу куштувати. Розімліла. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Господи, благослови цю кашу скуштувати. Добре, молодиці, каша. Ой.
Хто цієї каші скуштує, той про всякі хворості та напасті забуде.
Попробуйте, попробуйте, кому бувало легко достала.
Їжте, дівчата. Та вчіться й собі кашу тоді варити, щоб вміли, щоб знали.
Миру та добра всім.
Дай Боже.
А справді добра.
Господи, благослови цю кашу скуштувати. М. Так як наші бабуні колись варили таку кашу.
І у моїй родині з давніх давен таку кашу варили.
Ой, дай Боже скуштувати цієї каші, а всім людям добра і миру. Боже мій, яке смачне все.
На здоров'я, кому вам, на здоров'я.
Навариста та пахуча, щоб земля наша була родюча.
Дай Боже, дай Боже, молодиці.
Я повну ложку.
На здоров'я, кому, на здоров'я.
Хай старому і малому вона сили додає. Господи, поможи.
Смачна каша. Нехай доброю буде доля наша.
Дай Боже! А тепер, молодиці, дівчата, сідайте до столу, беріть лави та сідайте до столу. Молодиці, дівчатонька, пригощайтеся. Дивіться ж, пирожечків напекли, та й вареники ми принесли. Дай нам, Боже, ще й на той рік Варвари дочекати, та такі гарні вечорниці гуляти, погомоніти, поспівати та й повишивати. А ну, кумонько, зачинайте якоїсь веселої за столом такої гарної нашої.
А справді, давайте веселенької.
Про бочку.
Давайте про бочку, давайте.
Про бочку, давайте й про бочку.
Котилася бочка, та все з огірками, зажурились багачі бідними дівками, зажурились багачі бідними дівками, не журіться, багачі, така ваша доля, а в котрої доля добра, то й вийде без поля, а в котрої доля добра, то й вийде без поля. Багатої дівчиноньки намисто на грудях, попід гору несе воду, хрипить її в грудях, попід гору несе воду, хрипить її в грудях, а в бідної дівчиноньки одна коралина, попід гору несе воду, цвіте, як калина, попід гору несе Воду цвіте, як калина, котилася бочка, та все з огірками, зажурились багачі бідними дівками, зажурились багачі бідними дівками.
Нехай жураться, а ми в Красненькому будемо вечорничити та співати. Дай Боже!